Україно, пробач, що тобі завдаємо ми болю, що від мін і ракет твої зранені знову поля, що найкращі сини не вертаються іноді з бою, ти пробач, Україно, найкраща у світі земля. Ти пробач нам, що ми забували про прадідів славу, що зрадливих братів хлібом сіллю зустрічали не раз, а тепер ті брати знов затіяли бійню криваву. Ти пробач, Україно, пробач ти, матусенько, нас, бо тоді, коли ти намагалася скинуть кайдани, ми продажних панів обирали до влади щораз, і розплата за те сльози і смерті обжинки криваві. Ти пробач, Україно, ти повір знову, матінко, в нас.
Єднаймось, брати українці, виконує народна хорова капела «Дністряни», керівник Іван Максимців.
До слова запрошуємо міського голову Володимира Туза.
Сьогодні в дев'яте в своїй історії я виходжу на ту сцену, щоб привітати громаду і гостей нашого міста із визначним святом Днем Незалежності. Але сьогодні якось не зовсім хочеться пафосно говорити про ті речі, які говорилися на протязі попередніх двадцяти двох років. Сьогодні хочеться, можливо, розкритикувати, можливо, проаналізувати те, що робиться у нас на каналах телебачення, на різноманітних ток-шоу, на різноманітних передачах, коли не говориться про головне. Я взагалі не розумію, як можна про щось говорити, якщо не говорити про найголовніше, що зараз відбувається в нашій державі. На сьогоднішній день кожен з нас повинен усвідомити, що ми разом з вами на війні. Що там, на Сході, твориться нова історія України. В боротьбі за ту частинку території це не просто боротьба за ту частинку, це боротьба за всю державу. Це боротьба за кожного із нас тут, на Заході, в центрі, на півночі чи на півдні. І тому мені здається, що саме це треба доносити до людей, говорити їм правду. Правду про те, що будь-який солдат, який зараз під шквалом атак градів, тюльпанів, ураганів чи іншої зенітної зброї, під тиском танків, він не на антитерористичній операції, він на війні. Будь-який житель Києва, який снідає в якомусь із ресторанів, чи житель нашого міста, який снідає в себе вдома, повинен розуміти, що в цей самий час мирний сніданок кожного із нас боронять наші герої на сході України. В цей самий час гинуть люди, отримують травми і стають каліками.
Будь-який чиновник Міністерства оборони чи іншого відомства, який зволікає із підписом для того, щоб пришвидшити закупівлю бронежилетів чи касок для тих самих солдатів, повинен розуміти, що там, на Сході, воїни розписуються за його зволікання своєю власною кров'ю. Ми на війні. На війні і той, що снідає, на війні той, що воює, на війні той, що повинен забезпечувати нашу армію найнеобхіднішим. Саме тому хочеться звернутися до вас, щоб ми зрозуміли, що ми зараз одна сім'я. Ця війна торкнулася кожного з нас. Якщо ще хтось цього не відчув, нехай відчує сьогодні. Це стосується наших рідних, наших близьких, сусідів, друзів, всіх, хто населяє територію, яку називають Україною. І я хочу, щоб ця територія збереглася як незалежна, суверенна, потужна європейська держава. І для цього закликаю кожного із нас зробити максимум зусиль, щоб не підвести наше майбутнє, наших дітей. Наводжу приклад двох хлопчиків. Один з Броварів написав, восьмирічний хлопчик Іванко написав лист до солдата. Я собі дозволю його зачитати, щоб не випустити головного. Любий солдате, в мене немає тата. Мій дідусь інвалід, і крім тебе, нас з мамою нема кому захищати. Дякую тобі за те, що я можу гратися на майданчику, їсти морозиво, дивитися мультики. Ми з мамою ніколи не забудемо того, що ви зараз робите для нас. Коли я виросту, я хочу стати таким же самим, як ви, бо я дуже люблю Україну і буду її захищати. І свою маму, і бабусю з дідусем, і тебе, солдате. Дякую за те, що ти зараз борешся за моє майбутнє. Обіцяю, я ніколи не підведу. Для того, щоб ми не зрадили майбутнє тих наших дітей і нашого майбутнього покоління, ми повинні також усвідомити слова іншого хлопчика, вірніше вчинок львів'янина Тараса Кротька, який приніс останні гроші, які він збирав, щоб купити собі планшет, він приніс на радіостанцію, яка оголосила на збір коштів для того, щоб забезпечити нашу армію найнеобхіднішим. Цих тисячу триста гривень він віддав І в кінці сказав: якщо не буде України, мені планшет не потрібен. Так от, власне, закликаю кожного з нас для майбутнього нашої держави, для майбутнього наших дітей усвідомити величезну відповідальність і вислів Бонапарта, сказаний ще більше як двісті років тому назад. Любов до батьківщини – це перша чеснота будь-якої цивілізованої людини. Тому будьмо гідними своєї держави, своєї вітчизни, любімо свою батьківщину, спільними зусиллями пришвидшуємо перемогу у цій війні. Слава Україні!
Благословенна у віках земля, з хлібами щедрими під небом синім, велично й впевнено зійшла зоря нової України.
Музика Ростислава Галагана «Україна» виконує Катруся Млюзан.
Над синім Дніпром височіє пивиха, зійду і погляну на краб іздаля. Ти щастя зазнала і горе, і лиха, о, це найрідніша для мене земля. Моя Україна для мене єдина, люди працьовитих і радості край. Ми завжди з тобою навіки єдині, моя Україно, цвіти розцвітай. Примножимо, друзі, батьків наших славу, хай мир назавжди колосяться поля, хай славиться праця людей твоїх славних, не зникне в віках України ім'я. Цвіти, Україно, моєї родини, батьків і дідів незборимий мій край. Ми завжди з тобою навіки єдині, моя Україно, цвіти розцвітай.
Україно, Україно, пісня далечі доріг. Моя Україна для мене єдина, люди працьовитих і радості край. Ми завжди з тобою навіки єдині, моя Україно, цвіти розцвітай, цвіти, Україно, моєї родини, батьків і дідів незборимий мій край. Ми завжди з тобою навіки єдині, моя Україно, цвіти розцвітай. Ми завжди з тобою навіки єдині, моя Україно, цвіти розцвітай.
Україна – джерело життя, то наша гордість, невід'ємна сила. Вона – це пісня щира й гомінка, яку у світі є лише єдина.
Над містом тепле сонце встає, весняний вітер хмари прогнав, по небу сонний ранок іде, і сон веселкою в небі розтав. Гей, гей, сонце на дворі небо зустрічає, гей, гей, посмішками люди хмари проганяють, посмішками люди хмари проганяють. Посмішкою вітру, піснею святами, день уже зігрітий, посмішкою мами, посмішками друзів, гріється родина, посмішкою щира наша Україна, гей, гей, наша Україна, гей, гей, наша Україна.
Сердитий дощ на дворі пішов, ще сніг пухнастий з неба спадав. Ти завжди в світі добре знайшов, і завжди настрій гарний бував. Гей, гей, сонце на дворі небо зустрічає, гей, гей, посмішками люди хмари проганяють, посмішками люди хмари проганяють. Посмішкою вітру, піснею, святами, день уже зігрітий, посмішкою мами, посмішками друзів, гріється родина, посмішкою щира наша Україна, гей, гей, наша Україна, гей, гей, наша Україна. Сонячна єдина, ласкава Україна, лелекою у небі нагадує тобі, що люблять тебе люди, що є добро усюди, ти тільки посміхнися і спробуй віднайти. Посмішкою вітру, піснею, святами, день уже зігрітий, посмішкою мами, посмішками друзів, гріється родина, посмішкою щира наша Україна, гей, гей, наша Україна, гей, гей, наша Україна, посмішкою вітру, піснею, святами, день уже зігрітий, посмішкою мами, посмішками друзів, гріється родина, посмішкою щира наша Україна, гей, гей, наша Україна, гей, гей, наша Україна, гей, гей, наша Україна, гей, гей, наша Україна.
Україна моя починається там, де доля моя усміхається. І як небо, як даль солов'їна, не кінчається Україна.
Слова Любові Загоровської, музика Лесі Соболевської «Дитина України». Виконує дитячий вокальний ансамбль «Намистинки». Керівник Стефанія Баранович.
Знаю я, що у мене велика родина, з калинового краю походить мій рід. Я святої землі України дитина, буду я пам'ятати мій заповіт. І ліси Карпатських гір будуть нам зеленіти, і щиру нашу пісню почує весь світ. З веселкового краю усміхнені діти, всім людям на землі посилають привіт. Тебе пісні, це слово пророче, змарніє воно, хоч і час промайне, материнська молитва і зоряні ночі, з далеких доріг виглядають мене, і ліси Карпатських гір будуть нам зеленіти, і щиру нашу пісню почує весь світ. З веселкового краю усміхнені діти, всім людям на землі посилають привіт. І ліси Карпатських гір будуть нам зеленіти, і щиру нашу пісню почує весь світ. З веселкового краю усміхнені діти, всім людям на землі посилають привіт. Західна нічка й зірками іскриться, хоч би як не манила мене чужина. Я вертаюсь туди, де цілюща криниця, в якій найсолодша у світі вода. І ліси Карпатських гір будуть нам зеленіти, і щиру нашу пісню почує весь світ. З веселкового краю усміхнені діти, всім людям на землі посилають привіт. І ліси Карпатських гір будуть нам зеленіти, і щиру нашу пісню почує весь світ. З веселкового краю усміхнені діти, всім людям на землі посилають привіт. З веселкового краю усміхнені діти, всім людям на землі посилають привіт.
У ріднім краю зелен гай шумить, я знати рад, про що він мріє, спить. Я слухав, чув, як кожна деревина шуміла ніжне слово Україна.
Слова Ігора Поклада, музика Михайла Ткача «Моя Україно» виконує фольклорний ансамбль «Барвінок», художній керівник Ольга Чайка, музичний керівник Ярослав Гаван.
На росах, на водах, на всіх переходах, бурлиш мені журавлиний ключа. Моя Україна, квітуча калина, ясні небеса, материнських очах. Моя Україна, квітуча калина, ясні небеса, материнських очах. Я чую твій голос, пшеничний твій колос, і душу мені засіває зерно. Моя Україна, червона калина, пізнати тебе мені щастя дало. З тобою розлука, гірка моя мука, печаль журавля Та сніг знов чужині. Моя Україно, білява хатино, з твого вікна світить доля мені. Моя Україно, білява хатино, з твого вікна світить доля мені.